Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Багато родин опинилися по різні боки кордонів, як географічних, так і символічних. Країни, міста, лінія фронту розділили багатьох партнерів, часто на довгий строк. Як адаптивно підтримати стосунки на відстані? Головне правило – увага до ваших відносин. Як би не складався ваш день, у ньому завжди має бути час для партнера. Дзвінки, переписки, найкраще відеорозмови. Підлаштовувати графік, знаходити потрібний час та місце для спілкування значить символічно говорити про важливість партнера в вашому житті. Розмови в онлайні у будь-якій їх формі мають обов'язково бути наповненими вашими почуттями, планами на майбутнє, подіями за минулий день, спогадами. Якщо ви відчуваєте ознаки формального спілкування, спробуйте задати собі та партнеру питання: чого так сталося? Частіше запитуйте себе та партнера, про що ти хочеш говорити, про що я хочу говорити. За можливості обмінюйтеся фотографіями та відео. Особливо, якщо у вас є діти, вони так швидко зростають. Не забувайте ділити теплі моменти про це з партнером. Якщо дозволяють обставини, обов'язково надсилайте подарунки на відстані, пишіть листи. Потім вони стануть надзвичайними спогадами. Якщо ваш партнер або партнерка знаходяться далеко, будьте уважні до почуттів ревнощів та бажання контролю. Довіра в стосунках, сформована в мирний час, витримає усі випробування війни. Вірте в це. Але для того, щоб легко було її підтримувати, приділяйте увагу інтимному життю в усіх формах, які є для вас прийнятними та можливими. Зустрічі в реальності, навіть найкоротші, будуть найкращою підтримкою збереження стосунків. Якщо така можливість є, скористайтеся нею обов'язково. Відеозв'язок дарує багато можливостей для контакту на відстані, перегляд фільмів, відвідання музеїв, споглядання природи. Ці можливості доступні нам з вами. Не забувайте про них. Створюйте унікальні ритуали вашої пари, ранкова кава разом, читання однієї книжки на двох, готування вечері через екран. Головне – говоріть з партнером про все і ні про що. І тоді відносини на відстані зроблять вашу пару більш чутливою і взаємоуважною. Пам'ятайте, війна обов'язково закінчиться, а уроки мудрості залишаться з вами і в оновленому мирному житті. Тримаймося, бережімо себе і до нових корисних зустрічей.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.